Вітаю, друзі! Ми довго думали, яке б наступне відео вам показати. І в один з моментів, дивлячись на осцилограф, ми згадали одну цікаву річ. Річ, яка хоч і не має якогось конкретного практичного застосування, але дозволить поекспериментувати та відчути трохи різдвяно-новорічної магії. І річ ця ніщо інше, як фігура Ліссажу. Так-так, саме та функція осцилографа, завдяки якій, якщо використовувати її за призначенням, можна визначати зсув фаз та порівнювати частоти двох сигналів. І ще купу цікавих речей. Але сьогодні від функціональної частини цього режиму роботи осцилографа ми перейдемо до художньої. А саме, будемо малювати різні малюнки фігурами Ліссажу. І так, ми знаємо, що найкраще це працює з аналоговими осцилографами, бо ж по суті тоді вони працюють як звичайний сі ар ті телевізор. Але є спосіб помалювати щось і на цифровому осцилографі, і навіть без складних генераторів сигналу. А перед тим як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал і натиснути дзвіночок. А ми починаємо. Отже, найпростіший спосіб – це, звичайно, програмований генератор сигналів. Але зазвичай такі генератори коштують зовсім недешево, а звичайний радіоаматор навряд чи має до нього доступ. На відміну від функції осцилографа ікс ігрек, яка є, напевно, в дев'яноста дев'яти відсотках двоканальних осцилографів та в ста відсотках чотириканальних. Так от, є рішення, що в такому випадку робити. Звичайно, це стара добра платформа Arduino, в нашому випадку Uno. Адже Arduino може спокійно опрацьовувати математичні функції та виводити їх форми сигналів. Щоправда, сигнали цифрові, і для їх згладжування потрібен ар сі-фільтр, щоб вони хоч трохи були схожі на аналогові. Але, щоб ще більше спростити процес малювання за допомогою фігур Ліссажу, ми покажемо вам спосіб програмування Arduino, який ну дуже простий та підійде для тих, хто навіть зовсім початківець. Адже навіть такі олені, як ми, змогли з цим впоратись. І спосіб цей славнозвісний ChatGPT. Спочатку ми до цього поставились досить скептично. Але коли запитали в нього деталі всього процесу, починаючи від написання прошивки та закінчуючи побудовою ар сі-фільтру, то були приємно здивовані. Штучний інтелект навіть пояснив нам, що та як робити, які піни з Arduino використовувати, як побудувати ар сі-фільтр та як все підключити в одну схему. Отже, щоб не бути голослівними, ми покажемо все на практиці. І для цього використаємо як доволі бюджетний портативний осцилограф, так і дорогий просунутий прилад. Отже, для початку відкриваємо новий чат з джі пі ті та задаємо йому чітке завдання, що ми хочемо зробити.
Отже, в підсумку ми маємо покрокову інструкцію, як що зробити, куди підключити та власне саму прошивку. Тож, користуючись порадами від ChatGPT, підключаємо Arduino до комп'ютера. Коли Arduino підключено до комп'ютера, відкриваємо Arduino I D E. В пустому файлі видаляємо все непотрібне та копіюємо прошивку з ChatGPT. Вибираємо плату, Arduino Uno та порт. Компілюємо прошивку. Ми бачимо, що вона скомпілювалась без помилок. Та завантажуємо її на плату. Прошивка завантажена на Arduino. Тепер залишилось зібрати нашу схему. Комп'ютер нам більше не знадобиться. Тепер, коли все зібрано, підключаємо живлення Arduino. Живити її можна, до речі, напряму від комп'ютера. Вмикаємо осцилограф та підключаємо його до схеми. Отже, коли всю схему підключено, ми подаємо сигнал на осцилограф, але поки що ми бачимо просто два паралельних сигнали. Далі на осцилографі ми вмикаємо режим X Y. Отже, після вімкнення X Y режиму ми бачимо незрозумілі лінії. Але якщо поставити час вибірки трошки довшим, починають малюватись чіткі форми, схожі на фрактали. Після правильного встановлення часу ми бачимо вже чіткий малюнок, що схоже на квіточку або на якісь фрактальні малюнки. Усе залежить від того, які математичні функції напише ChatGPT. Тепер давайте спробуємо подивитись той самий сигнал на дорожчому осцилографі. Отже, зараз ми бачимо щось схоже на три де фігуру, але, змінивши час, ми отримуємо вже щось цікавіше. Як бачите, дорожчий осцилограф через п'ять гігасемплів вибірки думає трошки довше, але ми отримуємо набагато чіткішу фігуру, де набагато більше точок. Отже, на такому осцилографі можна намалювати більш чітку картинку, але на неї чекати доведеться довше, і це потрібно враховувати, коли прописуєте промпт для ChatGPT. Або ж, якщо ви просунутий користувач, ви можете самостійно написати прошивку для Arduino, де вказати потрібні математичні формули. Тож, як бачимо, і код робочий, і візерунки виходять непогані. Хоч це і не якийсь супер результат, але якщо погратись з математичними формулами, конфігурацією фільтру та частотами, можна отримати доволі цікаві результати. Тож не опирайтесь прогресу, користуйтесь штучним інтелектом для експериментів та навчання, експериментуйте, відкривайте щось нове та діліться результатами в коментарях. А користуючись можливістю, хочемо привітати всіх наших глядачів з різдвяними та новорічними святами. Бережіть себе та до нових зустрічей в новому році!
Як завжди.
Сука.
Блять, треба. Знаєш, головне, щоб він не перестав записувати. А ні.